Волинські спортсменки-переможниці чемпіонату Польщі з греплінгу Європейської ліги після повернення додому провели перше тренування, розповів Суспільному засновник спортивного клубу змішаних єдиноборств «Елемент» тренер Сергій Ковирнов. Зі змагань, каже, привезли 5 медалей. 12-річна Дарина Сакович стала переможницею у своїй віковій категорії.
В мене в категорії не можна було робити больових задушливих прийомів, треба було за бали. Точніше, утримання, кидки різні. І цим я і перемогла, завжди була зверху на утриманнях. Бій тривав ніби як 2,5 хвилини. Це в мене пояс. Я боролася за нього з дівчинкою з Польщі. Вона була не дуже сильна, як для мене. Я перемогла.
Дарина тренується в мене півроку. Паша кожного дня тренується. 6 чоловік поїхали на боротьбу за пояси. 5 виграло ці пояси, один програв. Плюс ми ще зайняли друге командне місце.
Дарина тренується в парі з Поліною Коверновою. На змаганнях виступають у різних вагових категоріях. На змаганнях у Польщі, каже Поліна, також стала чемпіонкою.
Була на різних видах спорту: карате, дзюдо. Років 9-10 вирішила спробувати ММА, і на даний момент це мій основний спорт, якому я приділяю найбільше уваги. Я трьохразова чемпіонка світу зі змішаних єдиноборств ММА. Багато разів вигравала чемпіонати України. Мені просто подобається, що я зможу і захистити свою сім'ю, і в цілому себе захистити, і своїх друзів. І просто подобається тренуватися.
Спортсменка розповідає, має більше сотні нагород. У клубі тренується і молодша сестра Поліни, 9-річна Аліна. Сестри ходять на заняття щодня. Така підготовка допомагає спортсменкам ставати кращими в різних видах боротьби, каже їхній батько і тренер Сергій Ковирнов. Зі змагань у Польщі Аліна привезла перемогу у своїй віковій категорії.
Займаюся ММА, боротьбою вже як 4 роки. Мені дуже подобається ММА, саме більше. Там можна душити, удари робити. Там моє. Я ходжу в школу, я встигаю робити уроки, ходжу на тренування.
У клубі змішаних єдиноборств, каже тренер Сергій Ковирнов, займаються джиу-джитсу, бойовим самбо і греплінгом діти з 4 років.
Дівчат у нас дуже багато. Я б сказав, мабуть, найдівчачіший колектив, мабуть, і на західному регіоні. Десь до 15 дівчат тренується в нас. Жодного разу ми не зупинилися, навіть коли блокада була по світлу. Батьки з фонарями, з телефонами світили, ми працювали все одно. Коли тривога, ми в бомбосховище спускаємося. Вони всі знають, що війна в країні, але це не означає, що вони повинні все сісти, скласти руки. Повинні ходити в зал, повинні розвиватися, повинні їздити за кордони, піднімати наш прапор України.
Анна Глущук, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.